Днями в Чернігові громадська організація «Еко місто» в рамках проєкту «Велокухня. Розвиток сталої мобільності в Чернігові» організувала акцію, подарувала дітям велосипеди. Більшість з них передали західні партнери, а чернігівці відремонтували їх.
Взагалі ми відремонтували майже сімсот велосипедів. В основному їх передають з Європи, де їх збирають волонтери, а ми їх потім приводимо в такий вигляд, яким можна буде користуватися ними, і потім передаємо вразливим категоріям громадян.
Дитячий велосипед – важлива річ для малечі, адже це екологічний та комфортний засіб пересування до школи, на гуртки чи прогулянки з друзями. Загалом дітям передали чотирнадцять велосипедів.
Після того, як ми подарували нашим маленьким учасникам велосипеди, було проведено велопробіг.
Акція дала можливість також підтримати дітей із малозабезпечених родин, які не мають можливості самостійно придбати велосипед. Загалом дитячий байк – це річ, яка при правильному догляді служитиме багато років.
За дитячим велосипедом краще доглядати, щоб він завжди у вас був чистенький, змащений, слідкувати і вчасно замінювати ланцюг, покришки, камери. І тоді він зможе вам якомога більше прослужити і залишитися для наступного покоління дітей.
Організатори кажуть, діти на велосипедах у місті – показник безпечного, екологічного та комфортного середовища. Захід реалізовано за підтримки Європейського фонду за демократію.